Ось таких два автобуси вже курсують обласним центром. Їхній маршрут номер 1 – льонокомбінат, мікрорайон Ювілейний. Ці транспортні засоби Рівне отримало завдяки співпраці з іноземними партнерами.
Перш за все, хотілося подякувати місту Есену за допомогу їх. Вони нас зв'язали з містом Зьолінген, це Німеччина, і завдяки їм нам вдалося все-таки передати в нашу громаду ці два автобуси. Автобуси якісні, тому вони перед тим, як нам передавати, пройшли повністю ТО, тобто саме в Німеччині, і в свою чергу вже курсували своїм ходом, все приїхали сюди.
Віктор Шакирзян додає, ці додаткові автобуси забезпечать своєчасність доїзду пасажирів та зменшать час очікування транспорту. Та найголовніше – новий комунальний транспорт підлаштований під потреби маломобільних груп населення.
Дуже добре, що вони є низькополі, перш за все, те, що ми завжди говоримо по безбар'єрності, і таким чином ми будемо збільшувати чисельність низькополих автобусів для того, щоб люди, які потребують цього, могли б собі зайти і курсувати наше місто.
Директор комунального підприємства «Рівне Електротранс» каже, на комунальні автобуси у місті попит є, адже вони зручні, зокрема для маломобільних груп населення та обладнані валідаторами для безконтактної оплати.
Ви бачите сьогодні автобуси, хай вони беушні, але автобуси комфортабельні, автобуси низькополі, мають пандус відкидний. Ну, це, як кажуть, сьогодні виклики сьогодення.
Директор «Рівне Електротрансу» додає, за можливості кількість комунальних автобусів у місті будуть збільшувати. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.